Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні я нарешті, нарешті набралася натхнення, набралася сил, набралася часу для того, щоб поробити свої хатні справи і поспілкуватися з вами. У мене сьогодні буде таке влогове відео, я буду щось робити по хаті і трошечки з вами побалакаємо. Розкажу, де я пропадала весь цей час, чим я займалася, вкратці покажу, що у мене відбувається, які у нас новини. І якщо вам це цікаво, то залишайтеся зі мною. А якщо ви не знаєте, мене звати Інна, і ми зараз перебуваємо у Чехії, у вимушеній міграції через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Наразі нещодавно сталася трагедія і був прорив дамби на Каховській ГЕС. І це дуже вибило мене з колії. Ми тільки повернулися з України. То була відпустка дуже жахлива, тому що постійні обстріли, постійні е, сирени, і е, не встигли ми повернутися, як сталася така трагедія. Це е, наймасштабніша, мабуть, трагедія за весь час. Там люди дуже-дуже потребують допомоги, дуже багато води, Херсонська область, лівий берег, вони затоплені і їм не вдається евакуювати людей. Там російські окупанти, вони не самі не роблять евакуацію і не пускають наших людей, нема харчів, люди сидять на дахах, і це жахливо насправді. Я, я прям от жила останні дні тільки в новинах, новинах, і це, звісно, жахливо. Все, що я могла зробити, я зробила, а зараз я розумію, що мені потрібно вимкнути новини, тому що це прямий шлях до божевільні. І е, тому я <laughs> сьогодні вирішила все ж таки познімати відео. Я знаю, що ця справа мені допомагає впоратися з негативом і якось, якось триматися, якось жити. А у нас багато новин, у нас багато чого сталося за а, місяць чи навіть більше, скільки я не викладала а, відео. А, цей час я жила, да? Тобто у мене не було часу на монтаж і зйомку відео для YouTube каналу, не було часу на моє хобі, тому що ми постійно чимось займалися. Ми щовихідних ми кудись їздили. Я, можливо, якщо буде час, я змонтую все ж таки ці відео. Ми були в Чехії, в Прагі, ми були в Берліні, я була в Україні. Закінчилася епопея з дитячими зубками. Можливо, про це я також вам зніму відео, якщо у мене буде на це час, тому що Весь свій час я витрачаю на роботу. На роботі теж було так дійсно цікаво. У нас проходив конкурсний відбір на пшидака, це типу бригадір, щось таке, і я брала участь. Це для мене було а, те ще випробування, це було цікаво, важко. Я не прийшла, були сильніші, є сильніші а, суперники, да, і я за них дуже радію, що вони стали лідерами у нас в компанії. Але для мене це був чудовий досвід, тому що, як ви знаєте, я десять років була в декретній відпустці, я займалася побутом, вчилася робити хатні справи, вчилася бути жінкою, бути щасливою жінкою. І а, рік, як я працюю на складі ді ейч ел, тут це називають ді ейч ел, і мені це також цікаво, але дуже важко. Ну, от прям дуже важко. Мені дуже важко стояти на ногах вісім годин, коли ти на швидкість робиш свою роботу. У нас є різні процеси. У нас склад, склад Adidas, це вважається саме легкий склад, але для мене після такого довготривалого відпочинку, <laughs> умовно кажучи, то це дуже важко. І вже рік, як я працюю, і мені все одно все важко і важко, і я витрачаю всі свої сили на роботу. Я не можу сказати, що я вимушена працювати, але враховуючи всі наші обставини, я можу працювати. І мені цікаво працювати. Я сама така кар'єристка, мені цікаво як, якийсь розвиток, якийсь рух. І тому, звісно, коли є можливість не сидіти вдома і не тільки займатися побутом, я використовую цю можливість, але дуже часто я сумніваюся. Я сумніваюся, чи воно мені потрібно, чи я хочу більше займатися собою, своїми дітьми, чи я хочу більше витрачати часу на роботу. І ці сумніви, вони дійсно, знаєте, вони мене качають і вони мене збивають з толку. Щоб впоратися з такими сумнівами, я то в один бік щось там собі медитую, якось балансую на грані відпочинку і роботи, то навпаки <laughs> я б'юся в ту роботу, бо перед конкурсним відбором треба було чеські, ну, чеські добре знати. Я тільки нещодавно вирішила все ж таки вивчити чеську мову. Тут я почала вчити чеську знов-таки, да, то у мене був адаптаційний курс рік тому, а зараз я вивчити вирішила на більш такому високому рівні. І тут з'являється ця вакансія, я починаю і туди свої сили, і на чеську, і а, таким чином я повністю була на роботі і в навчанні. Я нічого не робила в, по дому.
Але наскільки це можливо, да? Наскільки можливо мамі не робити щось по дому. У мене троє діток, три донечки, які потребують моєї уваги, у мене побут, у мене чоловік. І ви знаєте, я помітила, що моє порхаюче прибирання, воно заразне. Якимось чудом мій чоловік став більше витрачати часу на побутові речі, він їх робить більш легко, ми не сперечаємося з цього приводу, я не доколупуюсь до того, як він це робить, нас все влаштовує. Але, звісно, воно накопичується, тому що я звикла так вести. Да? Як ви знаєте, у мене йде марафон «Порхаюче прибирання», там я вчуся легко прибирати, але вчуся легко прибирати, щоб воно завжди було чисто. У чоловіків так не виходить, тому що те, що для нього порядок, для мене то не порядок. І в той же час те, що я можу закрити очі, для нього це дуже важливо, і він намагається це зробити. Ну, і в таких умовах ми протримались пару місяців, і зараз, на жаль, захворіла донечка, я вимушена залишитися вдома на лікарняному, але це такий шанс щось доробити недоробки, да, наші якісь. Мені пощастило, ми знаходимося, в, я б сказала, в таких дуже гарних умовах, тому що мій чоловік працює адміністратором у гуртожитку, у нього вже багато знайомств серед чехів, серед гуртожитків, серед адміністраторів гуртожитків, серед власників готелів. І таким чином завжди є якась робота, підробіток, десь щось перевести, десь щось організувати якусь робочу силу для допомоги на якомусь іншому об'єкті. І так як це з квартирами зв'язано, да, з кімнатами, з якимось житловими, нежитловими приміщеннями, дуже часто буває, що десь щось віддають, треба там звільнити просто приміщення. Ну і, звісно, <laughs> звісно, те, що е, в гарному стані, ну, мій чоловік намагається все притягнути додому для своєї коханої дружини, а кохана дружина перетворюється на сварливу бабку, яка не хоче, щоб був срач в хаті, не хоче, щоб був хлам. Але ж я розумію, що, наприклад, ту ж мікрохвильовку ми <laughs> цілий рік не могли собі дозволити купити. Ну, нову ми не хотіли купляти, тому що ми живемо тут тимчасово, ми чекаємо, доки закінчиться війна, і витрачати якісь кошти на облаштування тимчасового прихистку, ну, то таке.
Ходили ми в комісіонку, щоб купити Б В У, але ну, шістсот крон, таке жовте, не, не дуже гарне, не захотіли витрачати на це гроші. Ну і ось е, через рік <laughs> нам її віддали. І віддали також багато інших речей. Е, зараз я, ми вчора вже почали все це вимивати, розставляти, якось намагаємося, а, знаєте, зробити затишну оселю, щоб було комфортно, щоб всьому було своє місце. І от вчора у мене не було натхнення знімати, тому що е, після поїздки в Україну я не встигла відпочити. Також ці новини, і вони мене, так знаєте, дуже придавили емоційно і морально. І я вчора так чисто щось там робила, але без задоволення, без е, якогось натхнення. А сьогодні я вирішила, е, хоча б те, що є, познімаю, з вами привітаюся, тому що я за вами дуже скучила, мені не вистачає ваших коментарів, переглядів. І тому, якщо вам, вам цікавий мій канал, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Мені вже трошечки залишилося до першої тисячі підписників, я цьому дуже рада. Не знаю навіть, як, як сприймати, чи будуть у мене нові ідеї, чи будемо просто якісь влогові відео. Ви знаєте, зараз, коли була досягнута одна ціль, одна ціль не досягнута, таке у мене зараз таке незрозуміле, да, чого я хочу далі, але я намагаюся все ж таки чогось хотіти, незважаючи на те, що відбувається в Україні, що відбувається у світі. Мені потрібно жити сьогодні, жити зараз, жити тут, де мої діти, щоб своїм прикладом показувати своїм дітям, що треба жити. Треба жити, не опускати руки і вчитися бути щасливою в будь-яких умовах. Так ось, давайте все ж таки перейдемо до наших хатніх справ. Сьогодні у мене тут трохи роботи залишилось. Я вчора перемила стінку, новий холодильник, ну як новий, новий, для нас новий, для когось старий. Е, всю техніку помила, ми вже там все попідключали, а зараз мені треба помити ці дві кавоварки, ми їх віддамо людям. Ну і так поприбираю, дещо порозкладаю, організую, не знаю, чим я сьогодні буду займатися, як, як піде. Сьогодні я трошки заспокоїлася, тому мені не важливо сьогодні зробити багато роботи, мені не важливо сьогодні робити свою системну роботу, про порхаюче прибирання. Да? Мені важливо сьогодні згадати Що я не маю постійно бігти, як білка в колесі, що я можу бути іноді розслаблена, але не настільки, що придавлена до ліжка, да, а в побутових речах своїх якихось. І, сподіваюсь, вас також буду заряджати таки, такою енергією і отримувати від вас також позитивну енергію. Тож, поїхали! Щодо нової техніки, мебелі, ось такі ми поставили, вчора відмили. А, така вітринка тут у нас тепер буде, буде шафа. Нарешті я поскладаю сюди всі свої поварьошки, тому що вони у нас все стоїть отак от на плиті. Не дуже зручно, все у нас було на одному цьому маленькому столику і не дуже, ну, я не люблю, коли воно все наставлено. У нас з'явилася ось така кавова машина, я дуже давно хотіла її, але нарешті вона у нас з'явилась. Ось так ми розмістили нашу техніку, зверху поставили гріль. Микрохвильовка, вона жовтенька знаружи, мабуть, від старості, хоча всередині в досить гарному стані. Так що ми, незважаючи на те, що вона не дуже гарна знаружи, задоволені. І вона там ще з грилем. Спробуємо їм користуватися, хоча у нас є такий гриль. Ось. Чайник після останнього свого відео по догляду за технікою я так і не помила. Я хотіла, так хотіла а, лимонною кислотою це відмити, але так і не дійшли до цього руки. Ось так ми це організували поки що. Цей холодильник зараз я помию, ми його віддамо назад. Це холодильник гуртожитку, тобто коли ми будемо з'їжджати, ми маємо його повернути. Це вже наш власний холодильник. Ця техніка також наша власна. Якщо ми захочемо її кудись забрати, якщо у нас буде можливість, ми її будемо забирати. Постіль ми сьогодні ще не застілали. Ці шафи, це ж у нас для, ну, гуртожитку, ми повинні повернути. Дитинка їла апельсинки, зараз я буду це потроху прибирати. А оці дві кавоварки, ці, цю я брала в надихи безкоштовно, дуже класна, тіфалівська. Цю мені дала мама, нещодавно ми їздили до мами, і вона теж класна. Тут термос зберігає гарячим каву, тут є підігрів для кави. Ну, тобто вони такі, ну, прикольні, але у нас тепер є кавова машина, і тому ці ми будемо віддавати. Отам планую навести теж якийсь порядок. Оті шафки наші старі теж треба зараз розібрати, щось буду з ними робити. Подивимося, що куди повіддамо, що куди а, залишимо, можливо.
Ось такі справи. Ну і давайте приступати.
Nothing, nothing in the world could ever be good, be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Don't mess up, and don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own and you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll, roll all the dice without a hand. It's make, it's make or break when you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. It hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own and you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. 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 Yeah, you're gonna get burned.
Я продовжую перемивати свої кавоварки і давайте трошки поспілкуємося. На жаль, після зйомки цього відео і озвучкою пройшло вже більше ніж тиждень, тому що я слід за дітьми захворіла і дуже погано себе почувала. Спочатку захворіла одна дитина, потім друга, і потім вже я, і мені дуже соромно перед роботодавцем, що от так от ми багато хворіємо. Тим паче, що у мене перед цим була відпустка, і відпустка була вимушена. Я брала три дні відпустки, це була четвер, п'ятниця і понеділок, щоб з'їздити в Україну на вихідних полікувати зуб дитині.
Але коли ми туди приїхали, нам сказали, що ми не встигли, і канал вже відкрився, і треба покласти ліки. І саме е, швидке, коли можуть, можуть мені закінчити з цим зубчиком, то це через п'ять днів. І я мушена була взяти ще п'ять днів відпустки, щоб все ж таки доробити те, заради чого я туди поїхала. І моєму керівництву це не сподобалося. Потім я вийшла на один день, і у мене захворіли діти. Ну, дійсно, я розумію, що не кожному е, роботодавцю сподобається, коли от такі от історії происходять у співробітників. Я не знаю, як надалі складеться моя е, робота, моя судьба в компанії Д Х Л. Мені начебто робота подобається. Чому начебто? Тому що е, мені, як я вже казала, мені важко працювати. Важко чому? Тому що для мене це незвичний процес, незвична робота. Я ніколи не працювала фізично, на ногах і на швидкість, так? Я завжди працювала або менеджером, або продавчинею, або там торговим представником. Тобто я працювала за комп'ютерами і спілкувалася з людьми. І ніколи не було у мене такої вимоги, щоб я там мала на, на швидкість стояти на одному місці, щось робити, не могла відійти. І тому для мене зараз стояти біля стола, пакувати речі – це важко. У мене болять ноги, у мене болять руки, і у мене болить спина. І що найстрашніше з цієї історії, те, що у мене в цей час вільна голова. Мені нема чим зайняти голову. Я, е, мені настільки е, ну, нудно, скучно саме для мозку, тому що я завжди працювала розумом, так? А тут я вимушена е, свої мізки кудись відкладати. Я вже чомусь там мене там пісні почала сочиняти, вірші писати, я вчила чеську. Але, звісно, коли ти відволікаєшся, то робиш помилки, ці помилки потім відображаються на зарплаті, ну і це не дуже добра історія, тому я розумію, що це робота не для мене. Ну, я б не сказала, що мені не подобається працювати. Це міжнародна компанія, тут гарний соціальний пакет. Так, зарплата тут, скажімо так, нижче трошки середньої, але вона стабільна, вона офіційна, вона е, з лікарняними відпустками і таким іншим. Тому для мене це до, ну, гарний варіант. Тим паче у нас тут розвозка, і це недалеко, і мені не потрібно нічого там е, шукати, нічого ізобретати, так? Мені не потрібна навіть чеська мова, хоча ми працюємо в Чехії.
Але щось мені, щось мені воно не те, щось мені тут скучно. Я вже як тільки можу, чим тільки не, не займаюся. Я прошуся на інші процеси, щоб навчатися чомусь новому. Я пишу якісь пропозиції, я е, участвую в якихось конкурсах. Ну, тобто я намагаюся якось зробити цікавішим е, ту нудьгу працю, яку я роблю кожен день. І мені іноді здається, що лікарняни для мене це як відпочинок, тому що на роботі я дуже втомлююсь через от такі от фактори. Не знаю, як піде далі моя судьба, чим все це скінчиться. Зараз мене обурюють багато сумнівів. З одного боку мені соромно, з іншого боку я втомилась, з третього боку я, забил, я забула, як воно довіряти своєму всесвіту, я щось намагаюсь повирішувати, щось намагаюся зробити, і, і це не, за, не, не завжди потрібно для жінки. Жінки потрібно іноді просто довіритися Богу і е, просто отримувати щастя в моменті. У мене зараз пішов збій і трошки не виходить, тому я намагаюсь повернутися до свого гармонійного стану душі. Як у мене це вийде, подивимося далі. А далі ми продовжуємо моє прибирання.
Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really feel? Should I ever tell them how I really
Все, на сьогодні я своє прибирання закінчила, все, що встигла, що не встигла. Завтра вже, чи коли там буде час, я буду а, організовувати місце в цих шафках, е, знімати те, що на верхніх поличках, все буде, сподіваюсь, у мене зручно. Сьогодні всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Все. Все.